Вчора представляли нового прокурора Миколаївського району і міста Нового Роздолу, тому буде доречно, щоб він познайомився і з тими питаннями особисто, бо це його тепер пряма компетенція. Ось такі мої думки. Прошу тоді.
Так, хто були і Володимир Володимирович, і Микола Богданович. Хто з вас бере слово?
Микола Богданович, скажіть, тому що я після вас теж виступлю. У мене зовсім не такі мінорні тони будуть, як в нашого голови, повірте.
Ну, так ви десь, Володимир Володимирович, так ви десь і спілкувалися, буквально кілька слів в доповнення, що відбувалося, скажімо, безпосередньо вже безпосередньо в керівника департаменту. Ми тільки під'їхали делегацію, він зразу підійшов, просив, щоб ми десь, скажімо, пройшли до нього в кабінет, але розуміючи, що ми все ж таки нам призначена чітка година, ми вирішили чекати до кінця, тому що нас десь могли відволікти, а пізніше ми могли потрапити. Але ну, запросив губернатор того, кого він вважав за потрібне. От, після того довго спілкувалися, ніби людина, керівник департаменту, сам будівельник, представник Яворівщини, навіть він депутатом, по-моєму, районної ради є. От. Але тим не менше, ну, зрозуміло, що це вони є заложники ситуації. Тобто департамент виконує якісь певні вказівки міністерства і впливати на ситуацію за стільки, поскільки не може. Але тим не менше ми зрозуміли, що подання робляться апаратом голови обласної адміністрації. Тобто вони в будь-якому випадку, ну, кожен мав виступ там з нас, я особисто на що наголошував, я кажу, ну, коли міністерство вам скеровує, скажімо, якісь певні вказівки, не аргументуючи нічим, і говорять, кажуть, цього директора не призначайте, бо він, ну, просто, бо він поганий, і крапка. Тоді ви, як керівник департаменту, повинні взяти документ. Якщо взяти, наприклад, по діяльності РДГХП «Сірка», так, і показуєте, що до квітня місяця заборгованості не було, працювало 140 чоловік, 142, ну, скажімо, з основними фондами все було в порядку. І, скажімо, коли би десь певний період пройшов, от, тоді берете інший документ через рік і говорите, 115 чоловік звільнено, 243 тисячі заборгованість по заробітній платі і 20 мільйонів не вистачає основних засобів. Кажуть, більше нічого не треба говорити. Хороший чоловік, поганий чоловік, просто показуєте документи і говорите, що відбулося на протязі того певного часу. Ну, взяли вони десь це до уваги, ми довго ще обговорювали, ну, знову ж таки, було все на емоціях зроблено, ну, мається на увазі, якісь певні були емоції, тому що зрозуміло, що ну, не сприймається це, коли людина говорить, що така зараз ситуація і починає жалітися, коли ми десь на інші структури, починаючи з Києва, кажуть, от Київ безпосередньо так впливає на нас, і ми зобов'язані це робити. От. Але ми бачимо, що це відбувається все на рівні області. От. І знову ж таки, сьогоднішній день звернення Рісного, яке було внесено 86 голосами, Воно десь було поставлено там в останнє запитання, скажімо, і воно не розглядалося сьогодні. Сесію, правда, сьогодні закрили, але за словами голови обласної ради, ці всі питання, які сьогодні, було порядка 70 питань, ті всі питання, які не розглядалися сьогодні, вони розглянуться на наступній сесії, а наступна сесія повинна відбутися до 2 тижнів. От. Ну, щодо ситуації, яка там ніби все, я думаю, що Володимир Михайлович, то, що треба обов'язково на сесії бути, скажімо, і десь перед тим, як мають прийматися це рішення, голосуватися буде, то треба обов'язково буде десь донести це все, в першу чергу, до обласної ради. От. Ну, зрозуміло, що тенденція буде така, тому що ви розумієте, що якісь, ну, завжди, скажімо, в таких стосунках багато присутньої політики. На сьогоднішній день сама ситуація про як віднестися, як голосували, як приймалося звернення, скажімо. От, зрозуміло, що ну, не всі депутати, скажімо так м'яко, будуть це звернення підтримувати. Звернення готове, звернення так, як тут десь, як Новоявищина зверталося на прем'єр-міністра і далі по порядку. Так що я думаю, що сесія до 2 тижнів повинна відбутися. Ну і зрозуміло, що ми десь теж працюємо, щоб десь вийти на рівень Києва для того, щоб пояснити ситуацію і щоб з розумінням поставилися до цього, що відбувається в Роздолі. Тому що не було б у нас того досвіду, може ми якось по-іншому сприймалися, а ми вже просто один крок зробили і зараз знову робимо наступний крок і знову стаємо на ті самі, як кажуть в народі, граблі. І ну, більше чим впевнений я думаю, що і переконати треба інших, ну, що відбудеться те саме. Тобто робиться всі зусилля для того, щоб ситуація була під контролем і її повернути в нормальне, цивілізоване, пристойне русло.
Все, так?
Все, Богдан Васильович.
Володимир Володимирович.
Ну, давайте я трошки не так мінорно буду розказувати, як пан голова і заступник. Значить, по великому рахунку працівникам обласної адміністрації байдуже, що відбувається на наших підприємствах. Чи в нас працює 100 працівників, чи в нас працює один працівник, чи взагалі нічого не буде. Це є моя думка, вона може бути суб'єктивною, необ'єктивною, але така думка моя і є. Розмовляємо з директором департаменту. Я маю певний досвід спілкування з керівниками такого рівня. Я пригадую Сороку Ростислава Юрійовича, як він відносився. Я пригадую інших працівників обласної адміністрації. Ця людина сьогоднішня на посаді голови, на посаді директора департаменту, як би чого не сталося. Ну ви ж розумієте, нас тиснуть. Позиція керівника економічного блоку цілої області. Нас тиснуть. Хто вас тисне? Ви маєте тиснути. Не вас мають тиснути, він мене десь там присідав. Не вас, не вас, ви маєте тиснути. Тому сподіватися на якесь позитивне рішення від голови обласної адміністрації, а я маю підстави так казати, повірте мені, я маю підстави так казати.
Годі сподіватися. Ми маємо приклад яворів. Здається, минулого року вони тихенько-тихенько були. Їх общипали, можливо, ще й більше, ніж роздільську сірку. Люди не витримали, написали оце звернення. Є прецедент, так чи ні? Є прецедент на державному підприємстві Антонова. От ми маємо з собою виписки з цього. Державне підприємство Антонова, де заступник міністра промислової політики Калінков очолював рейдерське захоплення підприємства. Заступник міністра. Я за свої слова відповідаю.
Читайте.
Разом з бандитами захвачував цей. Люди не далися. Тільки якщо ви не дастеся, нічого не буде. Я перший раз пропонував. І хотів би, щоб це рішення моя пропозиція була підтримана. Не допускати Мельничука до роботи. Я розумію, я накликаю на себе гнів і не тільки гнів тих, хто стоїть за Мельничуком. Але не допускати Мельничука до роботи. Він може сам в душі цього хоче. Він може й сам в душі цього хоче. Не допускати. Звернутися до Кирилюка Олександра Федоровича. Олександр Федорович, виходьте на роботу. Виходьте на роботу. Є наказ, нема. Ще раз кажу, 3 місяці, четвертий місяць ми працюємо, Роздільська сірка не має рахунків. Заробітна плата виплачена в червні місяці. Володимир Михайлович, то я доповідаю вам, як керівнику міста. Заробітна плата виплачена в липні місяці без рахунків. Заробітна плата виплачена в серпні місяці і аванс виплачений за вересень місяць. Потихеньку, я не кажу, що ці от, гасимо заборговану заробітну плату, які молоді, агресивні напрацювали. За електроенергію заплатили за 2 місяці. Значить, можна працювати. Без нічого, руїна була. 2 червня я вийшов на роботу, руїна, нікого нема. Не тільки можна, а й треба працювати. Ще раз наголошую, якщо ви самі себе не захистите, не захистить ніхто. Я вірю, що Володимир Михайлович буде робити все, щоб ситуацію десь стабілізувати, щоб захистити колектив. Але не все він зможе. Та об'єктивно треба дивитися на речі. Не все він може. Йде війна не тільки на Сході, йде війна по цілій Україні. Те, що робить оцей злочинець Калінінков, він же ж руйнує підприємства, він робить те саме, що роблять москалі на Сході. Вивозять обладнання, а він просто тут вирізає. Там вивозять, тут вирізає. Цього минулого тижня впала остання труба. Ну, Криворіж ще тримається великими зусиллями. На фосфорні, вже фосфорної кислоти нема. Ми з Олександром Федоровичем зверталися в Мінпромполітики, до Кабінету міністрів, передайте нам Фосфорну кислоту. Ми запустимо фосфорну кислоту. Де зараз є? Землею зрівняють. Ми зверталися, що тільки почали різати кислотні. Передайте на сірку старий кислотний. Ріжте, подавіться тим металом. Новий кислотний ріжте. Передайте старий кислотний. Де старий кислотний є? У воді. Руїни страшне дивитися. Хто приїде? Хоч один голова обласної адміністрації приїде, не просити треба. Треба вимагати. І то нашими зборами. Колодійка їде сюди. Свобода розвалила сірку. Я ще раз кажу, Свобода розвалила роздільську сірку.
Всі комунізм.
Колодія сюди. Голову обласної адміністрації. Я так думаю, що там собі раду дадуть. Хай приїде, хай подивиться на ті руїни. І він продовжує працювати в тому ж самому напрямку, що працювали його попередники. Він працює в тому самому напрямку. Шановні колеги, робіть все, щоб Мельничук не ступив на поріг нашого підприємства. Повірте, якщо ми будемо вголос кричати, бандити люблять, коли тихо, темно. Коли світле сонце і коли люди говорять, вони того бояться. А ви вже маєте прецедент. Бачите, скільки вас сьогодні є? Через рік, ну чоловік 10 лишиться. Більше не лишиться. Бандити бояться голосу і бояться світла. Не допустити Мельничука до роботи. Порушуємо? Так, порушуємо. От дивіться, ми прогнали президента Януковича. З одного боку було порушення? Порушення. Але то порушення на благо. І ще раз звертатися до Олександра Федоровича нема чого стидатися, нема чого ховатися, треба йти на роботу. Треба йти на роботу і працювати, сідати в крісло директора і працювати. А далі хай вони думають. Не щоб ми думали, як ми повернемо Олександра Федоровича, чи як зробити, щоб був наказ по міністерству. Та по великому рахунку. Прожила Сірка 3 місяці чи 4 місяці без наказу про моє поновлення. Ми проживемо ще 3 і 4 роки, а і 10 років проживемо. Ми собі раду дамо. Не треба, щоб ми ходили по судах, щось доказували. Хай вони ходять по судах і доказують щось. А от подивіться, став колектив і не дав звільнити свого директора. Не дав звільнити свого директора, ДП цей Антонова. Не дали звільнити. Порушили закон. Звичайно, що порушили. Був наказ Міністерства промислової політики.
Сам замміністра.
Був наказ, порушили, колектив порушив, але не допустив. Колектив Яворівської сірки погнав, просто як поганих собак погнав представників міністерства і обласної адміністрації. Що, губернатор не знав, що робиться? Коли відправив начальника управління промисловості в Яворів знімати директора? А й тоді консультується.
Бо пройде рік, його не буде через рік. Це є, а то ще скоріше не буде. Але свою чорну справу зробить. Свою чорну справу зробить. Вони зараз всі позасідали, оті бандити. Кучкуються, ходять, вичікують. Якщо колектив, ще раз кажу, дасть спротив, ніхто сюди не прийде. Ніхто сюди не прийде, бо будуть боятися. Бо будуть боятися. Тому ще раз кажу, Богдан Йосипович, в протоколі наших зборів, значить, не допускати Мельничука до виконання обов'язків директора. Ніякий він не є директор. Людина, яка 14 років різала, він щось буде створювати. Ви мені скажіть. Людина, яка 14 років тільки те й робила, що різала. Він же ж у нас був на зборах, він пояснив, що він буде робити. Будемо працювати. Як будемо працювати?
Зараз
Як будемо працювати? Виходити на вулицю і щоб йому там давали інструкції, що, куди і до чого? На другий день після призначення привозити сюди людей, робити інвентаризацію і ходити по складах. Ми вже пройшли це. Ми вже пройшли це. І Олександра Федоровича на роботу. З завтрашнього дня в кабінет і керувати.
Завтра виходить на
Та ще раз кажу, не пускайте, ви працюєте на цьому. Через рік вас не буде. Не пускайте. Попросіть його делікатно. Не розуміє делікатно, Люся має швабру. От і все.
Так, ще хто бажає?
Я говорю цілком серйозно, ви не сприймайте сміхом мої слова. Ще раз кажу, ви задумайтеся за свою долю. Вас не буде тут. Через рік вас не буде, а то буде, не буде залізниці, тому що там ще є метал. Вже ходили, міряли ці от. Вони вже собі порахували, скільки вони зароблять на рейсах. І ніхто не буде відповідати. Так само, як не відповідають за це. Ви думаєте, що вони хочуть, не призначають Венчика? Що вони щось бачать тут інтерес? На всі старі вже немає інтересу. Але ще є оті руїни, за які хтось повинен відповісти. Так от зроблять все, щоб продати ті руїни, і пізніше не буде. Руїн не буде, буде власник руїн. Вже не буде основних засобів, будуть руїни. Якийсь там Іван Петрович чи Петро Іванович буде власником тих руїн. Що вони дбають, що зараз ми зробили 10 робочих місць, чи скільки, я зараз не пам'ятаю. Їм то байдуже. Їм байдуже. А не буде людей, не буде проблем. От закрили, проблема була по ЗСМД, коли була заборгованість по заробітній платі. Закрили заробітну плату, що? Ще раз кажу, такий величезний комплекс. І що, і де він дівся? Нема. Погасили заборговану заробітну плату. Ну не дивно вам? Погасили заборговану заробітну плату. І хто відповість? Ніхто не відповість. А, до речі, влада міста повинна бути дуже активна в такому питанні. Дуже активна.
Бо, Володимир Михайлович, нікому не потрібен буде, я говорю, як людина, яка чуть-чуть розуміється. Я не кажу, що дуже великий спеціаліст, але чуть-чуть розуміється. Якщо поріжуть залізницю, якщо закриють станцію, якщо поріжуть ті газопроводи, а вже є багато бажаючих різати, нікому той технологічний парк не буде потрібен. Ну, будемо все тішити, що ми вирівняли землю. Ми втрачаємо кожен день, ми втрачаємо такі капітали, які вивозяться на отих панелевозах довгих. Вже залізницею не везуть, тому що нова Сірка десь звернення зробила, чи Богдан Йосипович зробив з перерахунком вагонів, вже не везуть вагони. Зато везуть машини. Щоденно. Вивозять капітал. Ми чекаємо з Європи мільйон двох, а тут вивозять сотні мільйонів. Сотні мільйонів. Те, що зробили за кілька років, знищивши фосфорну кислоту, азотку, цех нітроамофоски, сірчану кислоту, це є мільярди. Це є мільярди. А ми чекаємо, Європа дасть, щоб ми вирівняли землю. Не треба чекати. Нам треба не допускати, щоб ті речі творилися. У мене все.
Все, да.
Я маю право на репліку.
Ні, ну.
Напевно, правда? Володимир Володимирович, ну не більш оптимістична ваша була доповідь, а вона ще більш песимістична, бо
Прикривайте репліку.
Ні, ну я.
дуже, дуже в таких темних тонах. Але повірте мені, що саме це з Олегом Петровичем ми донесли до голови адміністрації. Саме оце, про що ви говорите.
Ну, ви нам то не сказали. Ви сказали, що все
І наших
Ні, я сказав, він
хорошо,
представників там не було.
все зрозумів.
і все, він зрозумів. Ну, після того, я ще раз кажу, я не хочу. Є речі, які дають мені право не вірити голові обласної адміністрації. Не вірити після вашої зустрічі те, що він зробив.
Правильно.
Тим більше, коли в нього є приставка тимчасово виконуючий обов'язки, який на сьогоднішній день є залежною людиною від тих, хто повинен ці ТВО зняти.
Тим більше, це вже в самому кінці.
Розумієте? Ну, тут розумні люди сидять і вони повинні розуміти.
Ні, Володимир Михайлович, він говорив більш спокійно про ті речі, а Володимир Володимирович більш емоційно.
Він вже то пройшов.
Ні, давайте таким чином.
Він то пройшов.
Ми всі любимо обговорювати. Хто бажає сюди.
Голова ще не пройшов.
Орест Миколайович бажає.